Вітаємо на каналі Знову там, There Again. З нами ви завжди там, куди захочете повернутися. Сьогодні ви побачите відео про похід, підйом на гору Погар. Будемо вдячні за ваші лайки, коментарі. Приємного перегляду! Підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити інші цікаві відео. Зараз шоста тридцять ранку, починаємо сходження на гору Погар у Славському. Ліворуч колиба Забава, де ми вчора чудово пообідали. А тут розташований купольний готель.
Це по центру гора Тростян, а це гора Політехніка. Йдемо назустріч першим променям сонця. Попереду підйомник на гору Погар.
До вершини залишається кілька десятків метрів. Обіцяють, що там відкриється чудовий вид. От і верхня станція підйомника.